Вітаю вас на своєму каналі. Хочу показати, що я виготовив цього разу до автомобілів. Також виготовляю різні деталі, маленькі і великі, як бачите. От, це такий корпус камери для автомобіля Mercedes Sprinter W дев'ятсот сім. Ось це був мені оригінал, замовник дав. Оригінал, ну, як і ті копії, що я надрукував, вони складаються з двох частин. Дві частини, ну і всередині там вся начинка для камери стоїть. От. Ось так це виглядає. Деталь була відсканована три де-сканером, частково трохи оброблена і вже надрукував на принтері. Один такий комплект друкувався приблизно десь двадцять п'ять годин. Тож це доволі нешвидкий процес. Якщо комусь теж такі потрібні, звертайтесь, в описі під відео є мої реквізити. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!